Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й віру у себе.
Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Цього тижня з 18 по 24 листопада в ЗМІ було багато новин, які часом суперечили одна одній. Тут вам і нова балістика РФ, яка чи то рубіж, чи то Орєшнік, чи то навіть кедр, який нібито повинен змінити правила гри. Президент України анонсував внутрішній план стійкості. Ну а з приємного нарешті вийшов «Stalker 2». Ми зібрали та проаналізували найважливіші події тижня, навіть ті, на які ви, можливо, не звернули увагу, бо розуміємо, що відслідкувати їх всі може бути досить важко. Тож ми пропонуємо разом з нами над ними відрефлексувати, щоб ви могли зробити власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. План стійкості. Цього тижня під час щорічного звернення до Верховної Ради президент України Володимир Зеленський представив план стійкості, який було анонсовано в середині минулого тижня. Після того, як Зеленський представив для наших партнерів план перемоги, який був орієнтований на те, що потрібно зробити нашим партнерам, щоб Україна перемогла, в українському суспільстві виник запит на план того, що ми маємо зробити всередині України для того, аби перемогти. Цього тижня Зеленський представив такий внутрішній план. Тож давайте поглянемо, що пропонує президент. Перший пункт плану – єдність. Під цим президент розуміє інформаційну консолідацію та політичну взаємодію з громадянським суспільством. Справді, часом не вистачає цієї комунікації, особливо з важких питань, а особливо не вистачає їх реакції на фідбек громадян. За словами Зеленського, саме наша єдність має стати тим фактором, що приведе нас до ЄС та НАТО. Бо, як він сказав, можна відмовити політичній владі чи окремій персоні, але не можна відмовити цілому народу. Ну і на додачу, виборів не буде. Бо, як сказав президент, справедливі вибори будуть після справедливої перемоги. Другий пункт плану – фронт. Президент зазначив, що Україна не планує знижувати мобілізаційний вік. Втім, створить контракти для людей, що не досягли мобілізаційного віку, зі спеціальними вигідними умовами. Третій пункт плану – зброя. Зеленський створить окрему ставку, тобто нараду, для обговорення з передовими спеціалістами оборонпрому перспективних технологій. Нагадаємо, що напередодні президент говорив, що в Україні є кілька перспективних далекобійних систем, зокрема «Довгий Нептун». Четвертий пункт плану – гроші. Тут Зеленський сказав, що потрібно зменшити тиск на підприємців, провести детінізацію бізнесу та посилити програми соціальної підтримки. Ну, звісно. П'ятий пункт – енергетика. І тут Зеленський говорить про нову концепцію паспортів енергетичної стійкості. Поки що відомо, що цей документ буде містити дані про те, скільки регіону потрібно електрики для стабільної роботи. Про те, яким чином це допоможе зберегти енергетику та перерозподілити генерацію, нам, якщо чесно, не дуже зрозуміло. Тут без пояснювальної бригади важко розібратись, тому якщо ви зрозуміли, напишіть в коментарях.
Питання лишається відкритим. Як будь-який документ взагалі може убезпечити енергосистему? Шостий пункт про безпеку. Зеленський говорить про збільшення кількості укриттів, про поліцію в навчальних закладах та про металошукачі в публічних місцях. Щоправда, навряд чи металошукач допоможе захиститись від шахедів чи ракет. Сьомий пункт – громади. Фактично президент закликає ті громади, які постраждали менше, чи куди релокувався найбільший бізнес України, і відповідно вони мають більше ресурсів, допомагати тим прифронтовим містам, які найбільше потерпають від агресії РФ. Здавалось би, так і мало бути, чи ні? Восьмий пункт про людський капітал. Президент анонсував Міністерство об'єднання українців уже до кінця року та впровадження множинного громадянства. Це для того, щоб українці повертались за кордону. З цією задачею створюється те саме Міністерство об'єднання українців. Але ж хіба можна людей об'єднати суто бюрократичними методами? Адже єдність свободі, ну мені так здається. До речі, чомусь в 25-му році на це міністерство не заклали грошей в бюджет. Дев'ятий пункт про культурний суверенітет. І тут передбачається створення не багато не мало культурного Рамштайну. Знаєте, ми вже давно засвоїли, що культурного фронту не існує. І не може існувати, є культурний тил. А як це асоціюється з військовою базою в Німеччині, якщо чесно, не дуже зрозуміло. Країни будуть збиратись і передавати нам культурні артефакти? Чи як? Хоча, може, йдеться про німецький гурт «Рамштайн». Може, вони щось виконають. Ну і десятий завершальний пункт про політику героїв. Він про створення умов для реінтеграції ветеранів в цивільне життя. Зеленський повідомив, що впродовж наступного року в громадах будуть побудовані щонайменше 80 ветеранських просторів. Цей пункт я підтримую обома руками. Це справді Україні дуже потрібно, без всякої іронії. Загалом, під час перегляду промови до Верховної Ради склалось враження, що цього разу президент не зміг повною мірою виразити всі ключові потреби, які зараз озвучують та хвилюють українців. Хоча до цього йому це вдавалось. План з відчуттів більше відображає цілі саме чинного уряду. Особисто мене як політолога здивувало, що за промову жодного разу не прозвучав термін «демократія». Адже ж це ж і мало об'єднати всі пункти цього плану. Ну і будемо відверті. План виглядає більше як набір лозунгів, які в цілому справді правильні, втім за визначенням план би мав би передбачати якісь інструменти, за допомогою яких до цих лозунгів планується дійти. А тут ми їх не почули. Сподіваємось, що у грудні, як і обіцялось, ми це почуємо. Новини одним рядком. Цього тижня виповнилось 1000 днів з повномасштабного вторгнення РФ. 1000 днів наш народ веде боротьбу проти окупанта. Дякуємо нашим захисникам, завдяки вам ми можемо говорити ці слова. Цього тижня Україна вперше застосувала далекобійні Атакамс та Storm Shadow по території РФ. Атакамси уразили арсенал в Брянській області, а Storm Shadow вразили підземний командний пункт в Курській області. Як повідомляє Wall Street Journal, було поранено генерала з КНДР.
17 листопада РФ завдала комбінованого дронового ракетного удару по об'єктам нашої енергетики. І тепер ми знову згадали, що таке відключення світла. Нагадаємо, що саме час потурбуватись про своє електрохарчування. Музикант, фронтмен гурту «Бумбокс» і військовий Андрій Хливнюк відмовився від міжнародної премії у сфері журналістських розслідувань і захисту прав людини у всьому світі імені Сергія Магнітського, оскільки серед лауреатів є ті, хто не впевнені в необхідності надавати моїй країні західне озброєння, життєво необхідне для відбиття російської агресії. Кінець цитати. Цього тижня в Бразилії пройшов саміт G20, куди цього разу не запросили Україну. Минулого разу Україну згадували 7 разів, а цього разу лише один. І те в контексті, що бойові дії – це погано, без засудження агресора. 19 листопада Верховна Рада України ухвалила бюджет на 2025 рік з рекордним дефіцитом у 1,64 трильйонів гривень. Загальна ж сума видатків найбільша за історію незалежності України – 3,94 трильйони гривень, більша половина з яких підуть на оборону. В суботу, 23 листопада, польські фермери знову заблокували польсько-український кордон. Протести відбуваються на пункті пропуску Медика-Шегині. Журнал «Більд» помітив, що під час свого звернення до народу щодо ударів «Орєшніком» Путін за майже 8 хвилин ефіру жодного разу не поворухнув навіть пальцем. Тож журналісти заявляють, що це відеомонтаж. Нова загроза. 1001 день від початку повномасштабного вторгнення українці засинають з тривогою через повідомлення про те, що РФ готується завдати масованого удару по території України. Через це навіть закривалися посольства різних країн в Києві. Всі чекали, що ось зараз Росія застосує зброю масового ураження. І ось о 5 ранку на всій території України оголосили тривогу через загрозу балістики великої дальності, а моніторингові канали писали, що відбувається щось дивне. Вже дуже скоро з повідомлення повітряних сил ми дізнались, що проти українського міста Дніпро застосували міжконтинентальну балістичну ракету. Таким чином, цього тижня Україна стала першою у світі країною, проти якої було застосовано МБР з бойовою метою. Чи БРСД, чи «Орєшнік», чи може взагалі «Рубіж». Питання в тому, що це за ракета, як її насправді називають та чи справді вона така небезпечна? Давайте розбиратися. Я, звісно, не військовий експерт, але проаналізувати те, що є в публічному просторі, можу, і ми це зробимо. Почнемо, напевно, з того, що ж таке МБР – міжконтинентальна балістична ракета, та балістична ракета середньої дальності – БРСД. І чим вони відрізняються від тих самих «Іскандерів»? І «Іскандер», і МБР, і БРСД всі балістичні. Тобто для удару вони виходять у верхні шари атмосфери і вже звідти, набираючи швидкість, заходять на ціль.
Саме ця траєкторія, по якій боєприпас спочатку підіймається, щоб потім спуститись для удару, називається балістичною. А різниця між «Іскандером», БРСД та МБР лише в тому, на яку відстань вони здатні бити, і класифікуються вони за договором про ліквідацію ракет середньою та меншою дальністю від 1987 року між Штатами та СРСР. Хоча, направду, нині він не діє, адже РФ вийшла з нього в 2019 році. І о чудеса, всього за 5 років, хоча на це йдуть десятиліття, склепала власну ракету середньої дальності. Як же так вийшло? Отож, «Іскандер» б'є всього на 500-700 кілометрів, що, звісно, будемо відверті, немало. Але у порівнянні з монстрами, про яких ми говоримо, це майже нічого. Тому він класифікується як ракета малої дальності. Щоб вважатися БРСД, тобто балістичною ракетою середньої дальності, дальність ураження має складати не більше 5500 кілометрів. Тобто, якщо ракета не може подолати відстань у 5500 кілометрів, то вона БРСД, а якщо літає далі, то вона МБР – міжконтинентальна балістична ракета. Одразу після удару по Дніпру Повітряні сили України написали, що це саме була міжконтинентальна балістична ракета. А всі близькі до Кремля джерела ніби води в рот набрали. А Захарові в прямому ефірі навіть подзвонили і попросили не коментувати цей удар. Пізніше вийшов Путін і сказав, що це відповідь на українські удари далекобійкою. Ну, коротше, типу знайшли привід. Ще Путін заявив, що це не МБР «Рубіж», як вважали до цього ЗМІ, а БРСД «Орєшнік», нібито найновіша російська розробка. Хоча експерти Defense Express вважають, що таким чином Росія просто хоче створити вигляд, наче в них багато таємних розробок. Типу, в них є купа тузів в рукаві, про які ніхто не знає. В ГУР вважають, що це інша ракета «Кедр», а такої БРСД, як «Орєшнік», взагалі не існує, так називається науково-дослідна робота. Взагалі дивовижно, що з усіх назв, типу раніше була «Сатана», «Булава» та «Сармат», вони обрали якийсь зараз «Орєшнік». Буданов повідомив, що час від пуску ракети з Астраханської області до її влучання в Дніпро склав 15 хвилин. Швидкість ракети на кінцевій ділянці траєкторії понад 11 махів, тобто 11 швидкостей звуку. Тобто її збити надзвичайно складно, але не факт, що неможливо. Втім, Україна вже веде консультації, щоб отримати систему ПРО «СРЕД», яка потенційно може збивати такі ракети. На «Орешнику» встановлено 6 боєприпасів, кожен з яких має ще 6 суббоєприпасів. Загальна ж вага бойової частини 1,5 тонни, десь як 3 «Іскандери». Рятує те, що ця ракета не серійна, і, за словами Буданова, їх і було б всього дві, якби Путін не оголосив, що тепер РФ вироблятиме їх серійно. Ну і звісно, за словами росіян, у світі немає аналогів цієї зброї. У будь-якому разі, як би моторошно не було від цієї інформації, не треба робити з мухи слона. Це все одно не така зброя, яка може виграти це протистояння. По суті, це ще один інструмент залякування з боку РФ, мета якої виключно залякати нас та подати сигналу Заходу, щоб вони теж боялись. А якщо ми знаємо, що це мета ворога, не треба давати йому омріяне.
Спонсор нашого показу «Спрага» продовжує дивувати. Сталкер повертається, зона Чорнобиля оживає знову. Stalker 2 нарешті вирвався з пастки обіцянок і переноситься прямо на ваші екрани. Тож готуйте наплічник, беріть болти і до пригод. Стоп, а тепер не для геймерів. 20 листопада вийшла довгоочікувана відеогра «Сталкер 2. Серце Чорнобиля». І шуму довкола цього пішло стільки, що не говорити про це як про подію тижня просто неможливо. Уявіть лишень, за 2 дні продали мільйон копій по всьому світу. Отож, як гра просуває Україну і українську культуру, та чому щодо Сталкера так підгорає в окупантів. Сталкер 2. Серце Чорнобиля – це не просто гра-шутер. Це повернення до культової зони, де на вас чекають мутанти, аномалії та артефакти. Тут понад 60 квадратних кілометрів відкритого світу з усією реалістичністю і деталями. Усе від ржавих мостів до закинутих таборів, трамвайчика, який був чиєюсь дачею, створено за мотивами реальних місць у Чорнобильській зоні відчуження. Для цього творці неодноразово їздили на місце, надихнутися і відтворити максимально правдоподібно. Ось так творці вписали Чорнобиль у поп-культуру і, що потрібно визнати, без спотворення реальної трагедії. Гравець Сталкеру 2 не лише виживає, але й творить свою історію, адже розв'язок передбачено декілька, і від рішень у ході гри залежить фінал кожного. І на все це геймери всього світу чекали довгих 14 років. Ще в 2010-му її анонсували, через рік поставили на паузу через брак ресурсів, а потім знову відновили розробку у 2018-му. Але знаєте, що в цьому довгому процесі мене особливо тішить? Вона стала суперукраїнською. По-перше, залишили лише українську та англійську озвучку. Російську видалили, хоч частину до вторгнення і записували. І взагалі, якщо в нульових «Сталкер» був орієнтований на весь пострадянський простір, тут, як у нас, в принципі, з музикою, кінематографом було, ну, ви розумієте, то тепер «Сталкер» весь просочений українським. На хвилиночку лиш взяти той факт, що в офіційному плейлисті гри 5 годин української музики. Тут маємо пісні Христини Соловій, Джері Хейл, Меловіна, ТНМК, The Hardkiss та інших. До речі, Юлії Саніній з Хардкісу пощастило ще більше. Крім пісень, її голосом прозвучала ще й героїня гри Агата, що є першим жіночим персонажем. І як же не сказати про головного героя? Його прототипом та актором, який безпосередньо зіграв для гри, є азовець Олександр Лаптій на позивний «Сей», який дуже потішився, що попри вторгнення роботу над грою завершили.
Є у нас тема з Сталкером 2, оце будемо чекати. За це мені не соромно і це я пишаюся цим.
Для команди це була окрема гордість працювати з військовим і взагалі присвятити цю гру всім, хто боронить Україну, і тим, хто поліг в бою. Зокрема, і двом розробникам, які працювали над «Сталкером».
Присвяту воїнам творці розмістили на заставці, яка кожен раз нагадуватиме про боротьбу України. Звісно, усе це прямо-таки вибішує росіян, для яких гра заблокована. Там кажуть навіть про кримінальну відповідальність за покупку гри. Купа коментарів про русофобію, вірогідну допомогу таким чином ЗСУ, а ще трапляється щось на кшталт ігри вне політики. Ех уж бідося жаліються на всіх форумах, а пограти то в найочікуванішу в усьому світі гру так хотілося. Єдина можливість це зробити, як пожартувала 68-ма бригада імені Олекси Довбуша, здатися. Тим часом і без них «Сталкер» б'є рекорди. За перші 24 години з моменту виходу максимальна кількість одночасних геймерів у «Сталкер 2» становила понад 113 тисяч осіб. Люди оцінили атмосферність та моторошність гри, але скаржилися на продуктивність. Так, звісно, напруження пішло колосальне і без багів не обійшлося. Навіть гравці на Xboxах писали про технічні проблеми, хоча з консолями такого зазвичай не відбувається. Більше того, у зв'язку з масовим навантаженням і завантаженням гри в Україні просів навіть інтернет, його швидкість суттєво знизилася. Але натомість українці все почали переводити у позитив, і мережею пронеслася хвиля мемів. Жартували і про те, що так дня весілля не чекали, як цей сталкер, і фотографувалися у протигазах. Або от актуалочка. Через загрозу атаки з неба позакривалися у Києві посольства Штатів, Італії, Греції та Іспанії. Це, я нагадаю, було якраз 20 листопада. Так і скажіть, пішли грати в «Сталкер». У мене було зовсім трохи часу пограти.
Що це?
Все йшло добре, поки я не зайшла в радіоактивну річку і не зрозуміла, що сталкери не плавають. Це вам, до речі, підказка, якщо гратимете. Тож я можу з упевненістю сказати, «Сталкер 2» – це не просто гра, а важливий етап для ігрової індустрії, яка стає самостійним творцем культового продукту. Тобто український геймдев вкотре стає джерелом нових трендів, а не лише виконавцем чужих ідей. Це приклад того, як українські розробники можуть вивести локальний контекст на світовий рівень, і це без особливої адаптації під західного гравця.
Обкладинка The Economist. Кожного року британський журнал The Economist випускає спеціальну обкладинку під кодовою назвою The World Ahead, де в зашифрованому форматі викладені прогнози викликів, що постануть перед світом у прийдешному році. Цього тижня вийшла така обкладинка на 2025 рік, і вона вже встигла сколихнути уми аналітиків та політичних оглядачів по всьому світу. Отож давайте і ми поглянемо на неї та спробуємо розкодувати, що мали на увазі автори The Economist. На відміну від обкладинки минулого року, яка була виконана в простих та яскравих кольорах і більше відсилала до якихось статистичних даних, обкладинка цьогоріч виконана в темних червоних тонах і прямо-таки випромінює напруженість. У самому центрі композиції обраний президент Штатів. Таким чином, автори підкреслюють, що саме він стане ключовою фігурою у політичному порядку денному наступного року.
Між ними зображені президент України Володимир Зеленський та очільник Кремля Владимир Путін. Таким чином, автори натякають, що, можливо, саме головний слон зі Штатів підштовхне конфлікт Росії проти України до завершення. А також це свідчить, що в баченні аналітиків цей конфлікт все ще буде перебувати у фокусі світу в наступному році. Ну а очільник Китаю на обкладинці може свідчити про те, що саме відносини між Штатами та Китаєм будуть в фокусі уваги світу. На обкладинці явно можна побачити ракету, втім на просторах інтернету не вдалося знайти, що це саме за зразок та якій країні належить. Незрозуміло, вона військова чи космічна. В контексті прогнозу це може означати, що проблеми з ракетами та атомним фактором залишаться актуальними і у 2025 році, або натякати на нові відкриття. Інше символічне зображення, яке ми можемо чітко побачити, це кулак, який може означати протести, а вкупі з графіками, які можуть свідчити про економічне потрясіння, можна припускати, що автори The Economist попереджають нас про складний прийдешній рік. Зверху обкладинки зображено Сатурн. В різних релігійних та метафізичних традиціях ця планета позначає карму та справедливість, а також падіння та виклики. До речі, ви знали, що ці обкладинки часто розглядають з астрологічного погляду як таку собі натальну карту світу? Можливо, Сатурн ще означає відкриття так званої екзопланети, тобто планети, яка за умовами схожа на Землю. Шприц на обкладинці може означати якісь прориви у медицині, а в комбінації з символами електромобіля може свідчити про те, що 2025 рік буде проривним в науковій сфері. На мою думку, ця обкладинка журналу The Economist стала ще більш тривожною, ніж в минулому році. І в ній набагато більш помітний персоналістський фактор. Я маю на увазі, що в наступному році буде дуже багато залежати від конкретних людей, навіть набагато більше, ніж в цьому році. Навіть не буду говорити вам, що потрібно готуватися. Я думаю, що ми і так до всього вже готові. Навіть до фактора Сатурна. Побудови нового діалогу. Цього тижня пройшов брифінг міністра оборони України Рустема Умерова. Призначили його на посаду 6 вересня минулого року, тобто 2 місяці тому минув вже рік його роботи на цій посаді. Втім, за останній час це стало одним з найбільших його брифінгів, і тут зрозуміло чому. До того, що каже міністр оборони, прикута така увага. Адже ми країна, що обороняється. Отож давайте послухаємо та дізнаємось, які зміни в Міноборони планує міністр та що там буде з мобілізацією. Насправді, з роз'яснення того, що саме планує зробити Міністерство оборони, цей брифінг перетворився на обговорення лише питання мобілізації та її майбутнього. За словами Умерова, РФ нарощує кількість своїх солдат, і Україна мусить на це реагувати. Втім, як він каже, є болючі для населення питання, від яких необхідно відходити. Журналісти тут одразу почали говорити, що мається на увазі кейси з нібито примусовою мобілізацією, або, як її прозвали в народі, бусифікацією, через те, що людей з вулиці саджають у бусики і вивозять до ТЦК.
Умеров розповів, що в Міноборони є план, аби від цього справді відійти, і згадав цифрові системи та рекрутингові центри, які дають відчуття впевненості, що ти підеш саме у той рід військ, який обереш для себе сам. Заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерина Чорногоренко повідомила на цьому ж брифінгу, що модуль цифрового рекрутингу «Резерв плюс» показує, що українці не хочуть чекати, поки їх мобілізують, а ладні самі робити вибір того, в яких підрозділах їм служити. Онлайн-рекрутинг буде розвиватися і буде якраз людяною сервісною альтернативою примусовій мобілізації, зазначила вона. Резерв плюс планують розвивати і надалі, і перетворити його на такий собі всеукраїнський рекрутинговий центр. І в Міністерстві оборони навіть планують забрати в ТЦК функції обліку військовозобов'язаних і передати їх повністю на Резерв плюс. Причому міністр оборони та його заступниця повідомили, що це відбуватиметься вже з наступного року. Але ТЦК при цьому не розформують, просто до них можна буде більше не ходити. Окреме питання українці за кордоном. Тут Умеров заявив, що Міноборони працює над тим, щоб в людей, які виїхали за кордон, був вибір піти у військо. І ми ж знаємо, що в деяких європейських країнах справді формується так званий український легіон для цього. До речі, в кінці тижня на тлі обговорення цифровізації мобілізації з'ясувалось, що відстрочки, видані Мінекономіки та через Дію, працюватимуть лише до 28 лютого 2025 року. Це означає, що багатьом бізнесам доведеться отримувати відстрочки наново, вже по новим критеріям. На мою думку, сам цей брифінг є своєрідною спробою перезавантажити відносини між громадянами та Міністерством оборони. Адже основний акцент на ньому робився саме на зміні підходів щодо мобілізації. Такі системи, як Резерв Плюс, справді дають можливість створити прозору та сервісно орієнтовану систему рекрутингу. І передача функцій обліку військовозобов'язаних від ТЦК до Резерв Плюс справді виглядає як революційна зміна. Втім, залишається питання, наскільки повна реалізація цих змін може бути швидкою. Адже тут є багато технічних факторів, які впливають на це. Навіть ті ж самі проблеми з енергетикою. Як бачимо, надзвичайно чутливим лишається і питання мобілізації військовозобов'язаних українців за кордоном. Загалом помітно, що Міноборони прагне рухатись в напрямку діджиталізації та більшої прозорості. І якщо це буде реалізовано, це справді може сформувати в українців нову культуру мобілізації. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.